Для них є стратегічно просунутися максимально там, де вони можуть закріпитися. А в міській забудові в будь-якому випадку їм буде легше закріплятися, а нашим військовим однозначно буде важче вести свої бої. Зазвичай вони так само просуваються туди, де є залізничні будь-які сполучення, щоб можна було взяти під контроль навіть те саме евакуацію людей чи підвіз БК. Третє, це є зазвичай це там, де йде перехрестя доріг. І коли ми подивимося, ну, будь-яке велике місто стоїть на перехресті доріг, це є можливості контролювати ту чи іншу територію. А наскільки мені відомо, то не так багато на Харківщині залишилося можливостей вільно підвозити БК чи замінювати наших хлопців на позиціях. І відповідно, що московити шукають будь-який момент, щоб повністю обрізати ці можливості. Відповідно, вони тоді можуть замикати кільце і можуть просуватися далі. А тут, напевне, в цих реаліях найважливіші кілька питань. Перше, це є фортифікаційні укріплення, наскільки вони були зроблені вчасно і наскільки вони є достатньо для того, щоб наші військовослужбовці тримали лінію оборони. Друге питання – це є реби. Наскільки ми можемо протидіяти ворожим дронам, яких є величезна просто кількість. І я знаю окремі підрозділи, які не можуть ні зайти, ні виїхати з позиції. Їм тільки дронами постачають воду і харчування, і той самий боєкомплект. Тому що все решта пресується московськими ребами і закривається московськими дронами, що становить абсолютно величезну небезпеку. І третій момент – це, звичайно, що евакуація людей, про яку сказав ваш гість. Я знаю, що багато де, не про Харківщину, але багато де на прифронтових територіях до сих пір не евакуйовані діти. І ми кожного разу піднімаємо це питання у парламенті, тому що евакуація людей, особливо дітей, зрештою, це має бути вже в примусовому режимі, і про це було проголосовано у Верховній Раді України. І четверте, це є сумарне забезпечення Збройних сил України і мудре командування, тому що дуже часто нашим військовослужбовцям доручають проводити політичні рішення замість того, щоб давати їм можливості робити свою роботу.